Війна негативно впливає на нас, на інфляцію.
Інфляція у тридцять відсотків, високі ціни та неіндексована зарплата – ось що чекає на українців у дві тисячі двадцять третьому році.
Посадовиця додала, що прогнозована інфляція наступного року буде на рівні двадцять вісім відсотків.
Споживча інфляція в Україні в річному вимірі сповільнюється.
Ми спостерігаємо в Україні такий в цьому році дезінфляційний тренд.
Inflation has gone down every month, and God willing, will continue to do that.
Привіт! Влад з вами. Пройшов майже рік з того часу, коли ми останній раз говорили про інфляцію. Якщо ви не бачили попередній ролик, то рекомендую поставити це відео на паузу і пройти отут за підказкою чи за посиланням в описі. Адже в попередньому ролику я багато розповідав про те, що таке інфляція, про теорії, чому це важливо. Спочатку подивіться його, а потім повертайтесь сюди. Я почекаю. Сьогодні ж ми більше поговоримо про споживчий кошик, наскільки змінилися ціни порівняно з минулим роком і з цінами до повномасштабного вторгнення. Також поговоримо про ринок нерухомості. Інфляція споживчого кошику дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік. Пропоную почати з загального середнього показника інфляції споживчого кошику. І він мене шокував. У гривні склав лише шість цілих сорок чотири сотих відсотка, а в доларі США дванадцять цілих шістдесят три сотих відсотка. Зараз я наведу вам товари, що найбільше здорожчали за останній рік. Паливо, бензин та газ, яловичина, цукор, більшість молочних продуктів, картопля та імбир, холодний чай і кока-кола. Проте є частина продуктів, що суттєво подешевшили. Яйця, чай і кава, морква, цибуля, капуста, огірки, преміальні пакетовані соки. У мене є декілька припущень, чому так сталося, тому давайте їх розглянемо і почнемо з палива. Починаючи з літа цього року, у повному обсязі повернулися усі податки і збори на паливо, що призвело до того, що ціна підвищилася більше ніж на двадцять відсотків. Крім того, наскільки мені відомо, зараз на ціну скрапленого газу впливає блокування кордону з боку Польщі. Інший цікавий момент – це вдвічі більша інфляція в доларі США. Чому так? Все просто. По-перше, гривня зміцнилася, адже Нацбанк відпустив курс, і тепер різниця між комерційним і офіційним курсом стала набагато менша. Це доволі неочікуваний результат, адже якщо бути відвертим, я думав, що комерційний курс перейде відмітку у сорок гривень. Я не економічний експерт, і в мене немає ідей, що так сильно могли вплинути на нього, крім однієї, а саме великої кількості валюти, що потрапляє в країну від наших партнерів, тим самим наповнюючи ринок. На продукти харчування, на мою думку, вплинули наступні фактори. По-перше, це деокупація Харківщини і частини Херсонщини. По-друге, запуск нових виробництв. Все це вплинуло на ланцюжки постачання.
Інфляція споживчого кошику дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцять третій рік. Окремо мені захотілося порівняти, яка ж різниця між сьогодні і відносно мирним листопадом дві тисячі двадцять першого року. Отже, за моїми розрахунками, інфляція в гривні склала п'ятдесят шість цілих вісімдесят два сотих відсотка між двадцять першим і двадцять третім роком, а між двадцять першим і двадцять другим роком вона була п'ятдесят шість цілих п'ять десятих. Тобто за майже два роки повномасштабної війни ціни наче стабілізувалися, що дуже непогано, і сподіваюся, що нас і надалі чекає спокійна повзуча інфляція. До речі, всі дані ви зможете знайти, як завжди, у нас у Telegram. Посилання в описі або ось тут за ку ар-кодом. Вартість вторинного ринку житла в Києві. Ще трохи пропоную звернути увагу на ринок вторинної нерухомості. Він показує дуже цікаву динаміку, точніше, її повну відсутність. Середня вартість квадратного метра житла не змінилася, адже чотири долари на тисячу доларів – це соті відсотка. А якщо порівняти з цінами до повномасштабного вторгнення, то все одно різниця буде дуже несуттєвою, на рівні двох відсотків. Отже, як ми бачимо, нерухомість – так собі інвестиція, особливо під час повномасштабного вторгнення, адже вона майже не росте в ціні. Проте, якщо ви придбали квартиру за гривнею заощадження до повномасштабного вторгнення, то заробили на кожному квадратному метрі різницю курсу. Це десь п'ятнадцять тисяч гривень. План на майбутнє і невдячне прогнозування. Коли я почав аналізувати дані, то зрозумів, що щось мені їх якось мало, чогось не вистачає. Тому я думаю розширити список для майбутніх років. Я хочу відслідковувати більше параметрів. Середню вартість кави в кількох кав'ярнях, вартість певних страв в мережевих закладах, вартість проїзду у таксі та транспорті, вартість оренди, гігієнічних засобів, цигарки та алкоголь, манікюр, побутова хімія, підписки на сервіси, комуналка. Мені здається, що цей список охопить плюс-мінус витрати більшості, а відповідно ми зможемо аналізувати, наскільки повинна зростати наша заробітня платня, щоб не зменшувався рівень споживання. Щодо моїх думок про ціни на наступний рік. Тут все просто. Все буде залежати від двох факторів. Що відбувається у нас на фронті та загалом у світі. Ваш кеп. А для того, щоб не стало гірше, не забувайте підтримувати наших захисників. Найкраще це робити разом із фондом «Повернись живим». Посилання, як завжди, у першому закріпленому коментарі. І ви, шановні глядачі, пишіть у коментарях, як мені розширити чи що додати у список для відслідковування інфляції. Також не забувайте писати в коментарях, як вам ролик загалом, бо кожен коментар дуже важливий. А також підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео, адже воно того заслуговує. Усім дякую за перегляд!
Ось і все нетутешнє.